Поговоримо про проблему пенсійного забезпечення. Вона стосується кожного з вас. І дуже важливо почати вирішувати її не тоді, коли ви вже наближаєтесь до пенсійного віку, а чим раніше ви почнете про це задумуватись, тим більше шансів, що ви не залишитеся в бідності, коли вам буде 60. Показую. Кожен з вас, якщо дивитись на ваше життя з точки зору часу, має розуміти, що перший період вашого життя, так званий період навчання, це від 0 і до 20 років, період, коли ви були дітьми, у вас не було своїх грошей, вас у всьому забезпечували ваші батьки. Другий період вашого життя, після 20, це період, коли ви почали заробляти гроші, період заробітку. І в цей період ви якраз таки фінансово рухаєтеся вгору. Сім'я, нерухомість, автомобіль, різні блага, які на протязі життя ви досягаєте. Звичайно, це чудово, кар'єрний ріст, і кожен з вас старається завжди заробляти більше. Але ви маєте розуміти, що так буде не завжди. Кожен з вас колись перестане працювати. Подумайте, скільки років ви ще можете працювати там, де працюєте, і заробляти скільки, скільки заробляєте. Коли останній раз ви дивилися в паспорт, що там пише? Скільки часу у вас залишилося? Ви точно встигаєте все те, чого плануєте? І ви маєте розуміти, що коли ви доживете до того віку, коли вже важко працювати, то вас чекає фінансове падіння. Подивіться, як живуть зараз теперішні пенсіонери. Вони виживають. Чому? Тому що пенсія мала і ціни зростають, людина заходить в бідність. Ви хочете такого життя? Думаю, що ні. Тому що кожен з вас хотів би, щоб цей період життя у вас називався не бідність, а періодом відпочинку. Так от, як зробити так, щоб у вас був відпочинок? Вам потрібно на цей період життя сформувати якийсь капітал, актив, який дозволить вам жити на тому рівні, до якого ви привикли, або навіть, щоб рівень вашого життя продовжував зростати. Чи дасть вам цей капітал держава? Ні. Чи є у вас якийсь дядько в Канаді, який вам в заповіт все перешле? Ні. На кого ви можете надіятись? Тільки на себе. Отже, ми знаємо, що в нас є точка А, коли ми почали заробляти гроші, і в нас є точка Б, коли ми їх перестанемо заробляти. І в нас є ось цей проміжок часу, це приблизно 40 років, від 20 до 60-65. Отже, що ми можемо за ці 40 років часу зробити, щоб в нас ось тут, коли ми вже перестанемо працювати, був капітал? Накопичувати. Не тратити все, що зараз ви заробляєте, а золоте правило, про яке навіть в Біблії сказано, 10% відкладати. Чи можливо це? Звичайно. І про те, як це робити і де, ми поговоримо в наступних відеороликах.